Увага! Це відео перезалив з вже видаленого через політику Ютубу каналу Romen. Не треба мені писати «І копірка Romena». Приємного перегляду. Мені кажеться, якщо ви хоч раз піратили Майнкрафт, то 100% качали собі TLauncher. Мені кажеться, TLauncher — це самий популярний піратський лаунчер вообще, який є. Ним пользуються популярні блогери. На сьогодні я розкажу, чого ні в якому разі не можна його качати собі. Не буду вас затягувати, поїхали. Що ж, у нас є, ось у мене на робочому столі є сетапник TLauncher. А ось про цю програмку ми поговоримо трохи потім. І якщо ми зараз на VirusTotal закинемо сетапник TLauncher, то нам напише, що ніяких тут вірусів немає. Ну знаєте чого? Через одну штуку: цифрова подпись. Коли ти ставиш собі цифрову подпись на програму, сайти по типу VirusTotal, там Доктор Веба не определяють віруси там. Ну, у мене є така замечательна програмка, яка знімає цифрову подпись. І давайте ми знімемо цифрову подпись з сетапника TLauncher і подивимося. Воно делается дуже просто. Все, беремо сетапник TLauncher і закидаємо цю програмку. У нас ось появляється таке окошко, все готово. Нажимаємо любу кнопку. Все, у нас немає цифрової подписи. А тепер полетели, давайте загрузимо наш файлик, тільки вже без цифрової подписи. І що ми бачимо? У нас определяються віруси. Да, у нас определяється все три віруси, але все одно це вже повод не качати лаунчер і ніколи їм не пользуватися. Ну ви мене спитаєте, чим тоді пользуватися, як гуляти в Майнкрафт? На екрані ви бачите зараз три лаунчери, які ви можете скачати і спокійно гуляти без вірусів. Перший — це Legacy Launcher, яким я сам пользуюсь, крутий лаунчер. Другий — це Prism Launcher, теж їм пользуюсь, крутий. І третій — це Minecraft Launcher, то есть офіційний лаунчер, самий класний вообще із всіх, бо він платний і там точно ви не нарветесь на віруси. Дякую за перегляд, не качайте TLauncher. А якщо уже скачали, то удаляйте. Всім дякую за перегляд і па-па!